Всіх вітаю, вітаю. 11 грудня, 24 рік. Така у нас гарненька, цікава погода. Шарик не добуде! Блін, вийшов! О, я щось перехворав. Коротше, кашляю, смаркаю, чмихаю так страшно, блін, горло болить капець. І ще один симптом, про який стидно говорити, бляха-муха, але бляха. Коротше, блін, при тому, що сильно чмихаю, то ще, блядь, сука, понос, то взагалі піздець. Страшна штука, блін. А туалет у нас, блін, типа сортир на дворі. Ну то таке. Коротше, будемо лічитися якось. То я, може, вже якихось лікарств від кашлю наївся самостійно. О, в нас на днях гарна продажа пройшла. Бачите, вже, блін, Форд пустий. Значить, продався мотор, КПП, кардан, всі тросики, патрубки до мотора. Коротше говоря, дядьку купив тут з недалеко села. Надіюсь, мій підписник. Привіт дядькові. На трактор і моста, і пару коліс. Ну, то якби він хотів взяти тільки мотор з коробкою з навісним. І хотів скидочку, але кажу: слухай, візьми мостяру, то ж крепечий міст. Він хотів Жигульовського моста поставити. І колеса йому запропонував, ну і комплектуючі, бо то ж воно все, і тормоза, знаєте, то ж все коштує потім грошей. І так вийшло, що по фіналу вийшли обидва ми задоволені. Йому вийде крепечий трактор, <laughs> а мені пішла копійка. Далі судьба того Форда порізати на метал. Ще може щось син вибере на латки на Мерседеса, десь якийсь кусочок. Ну, там якусь балку ще знімемо. По ходові там ще осталися деякі причандали. Бачу, вон стирчать патрубки цього печки. Ну, такі якісь там дрібнички ще. Стекла там бокові ще є. Заднє стекло в ляду якийсь чудак заказав. Я його зрізав, те скло. І він не бере трубки і мене заблокував в тих соцсетях. <laughs> Ну, якась дивна людина. Ну, передумав, ну, мать його. Але що не добре, що нам туди задуває. Ми там запчасті тримаємо, сварку ставимо. Вот, вона так прив'язана до балона, і тут машину варить малий. То задуває через таку дзюраку, хоча тут дзюрі теж хватає. О, ну що таке? Так і буде, то таке, то не катастрофа. Що ще скажу? Вчора вже з майстерні мав забрати Сітроєна. Сів, проїхався, тягне, блін, раза в два чи в три краще, не димить, ну взагалі цим всім я довольний. Перестав гідроусилитель руля робити, взагалі не робить, навіть не гуде. Крутили, крутили, заглядали, заглядали, то вже було в пізно ввечері. І вирішили на сьогодні на свіжу голову то все відложити.
Зараз піду до хлопців, спитаю, може, масло поміняємо. Ну, моя версія, так як собі вечірком лежав на ліжку, що скорше всього, що воздух в насосі гідравлічному, і воно через то не качає. Гідравліка дуже боїться того воздушення. Ну, наскільки я собі думаю. А ви що скажете, хто там шарить по тій справі? Ну, коротше говоря, відкручували. Не гуде зовсім гідравліка, повертаєш рулем, взагалі не гуде. Руль тяжко крутиться, капець. Мало того, коли заглушена машина, легше крутиться, а коли заведена, тягше крутиться. І що то ще хотів сказати? Що ж то я ще хотів сказати? Відпускали трубки на рульовій рейці, то казали, що масло тече, але дуже слабо. О, а до того працювало все капітально, без проблем. Єдине, що рульову рейку виймали, щоб виняти турбіну, і на рульовій рейці поміняли хрестовину карданчика і один сальник, той, що туди до карданчика виходить. Ну, то якби вони втручалися. Ну, мив я рульову рейку, ну, дзюрки затуляв затичками, не мало би сміття попасти. Ну, і думаємо, що воздух, бо воздух то така штука, ну, повітря, повітряні ці, як, бульки, чи як воно називається. Коротше, завоздушення. От така картина. Буду я зараз йти до хлопців. В майстерню казали, що так раніше 10-ї не приходити, бо вони теж щось раніше не приїдуть, і в них там машинка є, щось там зробити зранку. От. Дуже надіюся, що сьогодні вже машина приїде. А взагалі по стану здоров'я я би лежав. Ну, але треба машину забрати. Та і треба, багато чого треба, але що таке. Ну, то, що, як то кажуть, термінове. От, справа. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Пішов я.